Нема можливості до лікаря звернутися вчасно. Дуже давно хотіли всі жителі села, щоб тут був якийсь медичний пункт.
Жителька Імшани Ямпільської громади Лідія Коваленко розповідає про одну з головних проблем свого села. До сьогоднішнього дня її односельчанам доводилось їхати до центру громади, щоб отримати невідкладну медичну допомогу. 5 кілометрів пенсіонерам важко подолати пішки, а кількість автобусів скоротилася після початку повномасштабного вторгнення. Тож місцева влада вирішила відновити в селі фельдшерський пункт.
Невідкладну допомогу ми взагалі окажемо, будь-яку перев'язку ми зробимо, укольчик поставимо. Долікарняна допомога, невідкладна допомога, консультація.
Медпрацівниця Оксана Колосова з 2023 року проживає в Імшані. Переїхала, говорить, вимушено, адже залишатись в рідній середині Буді було небезпечно. Тепер має у селі не лише оселю, а й роботу.
Люди тут дуже чутливі, відзивчиві. Ну, а зараз ми вже тут обжилися. Я вже вважаю, що я вже як і своя тут.
Фельдшерка працюватиме на повну ставку, розповідає ямпільська селищна голова Ольга Губар. Окрім Імшани, вона обслуговуватиме жителів селища Привокзального та кількох невеликих сіл.
Старостат не маленький, тут більше 500 жителів, і в основному це люди похилого віку. Старостинський округ буде охоплений медичними послугами вже тут на місці.
Ольга Губар зазначає, що у громаді є проблема з медичними працівниками. Багато фахівців, говорить, виходить на пенсію, замінити їх ніким.
У кожному старостаті є фельдшерський пункт, є амбулаторія у Воздвиженську, але у нас стала проблема по деяких селах, що розрахувалися вже пенсіонери, і проблема знайти кадри є дуже велика.
Працюватиме фельдшерський пункт у Імшані з понеділка по п'ятницю. Звернутись за допомогою можна з 8 до 16:20.
Ртутного стовпа. Діастолічний тиск 97.